Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. десятого липня вступають у силу літні заборони на рух вантажного транспорту з десятої до вісімнадцятої години. Втім, фури зможуть рухатися вночі. Як заявив очільник ОВА Олег Кіпер, це роблять з метою збереження дорожнього покриття у спекотний час. Обмеження діятиме на трасах М п'ятнадцять Одеса-Рені, М нуль п'ять Київ-Одеса, М чотирнадцять Одеса-Мелітополь у межах Одеської області для транспортних засобів загальною вагою понад двадцять чотири тонни і навантаженням на вісь сім тонн. Винятком є транспорт спеціалізованого призначення та той, що здійснює перевезення небезпечних швидкопсувних вантажів, живих тварин і птиці, вантажів, пов'язаних із запобіганням або ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій, а також гуманітарної допомоги людей та військових вантажів чи інших товарів, що використовуються для потреб оборони. Аграрії можуть отримати гроші на покращення техніки господарства. Про це повідомили в Комітеті агрополітики. Компанія «Тайтен Машинері Україна» спільно з проектом Європейського банку реконструкції та розвитку пропонують фінансування до п'ятисот мільйонів євро на одне підприємство або групу підприємств. Це дасть змогу українським агрокомпаніям привести власні виробничі потужності до стандартів Є С. Зазвичай це виходить дуже дорого, тому для підтримки українських аграріїв і запустили таку програму. Отримавши фінансування, українські підприємства зможуть конкурувати з іншими компаніями на великих ринках Євросоюзу. Майже тридцять п'ять відсотків проб води, відібраних з поверхневих водойм, не відповідають гігієнічним нормам. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Найбільш значні відхилення від показників безпеки зберігаються в Одеській області. З понад півтори тисячі проб за результатами досліджень п'ятсот сорок не відповідають гігієнічним вимогам. Загалом заборони на купання діють на Херсонщині, Миколаївщині та Одещині. І вкрай важливо, щоб люди не нехтували ними, адже така вода небезпечна для здоров'я через ризики кишкових інфекцій та ротавірусу, кажуть у МОЗі. Понад півтори тисячі згортків з наркотичною речовиною вилучили поліцейські у жителя Чорноморська. Чоловіка зупинили на об'їзній дорозі поблизу Куяльницького лиману. Під час обшуку в салоні його авто поліцейські виявили дванадцять пакунків, у яких знаходилося майже чотири сотні розфасованих згортків. За результатами експрес-аналізу встановили, що у них наркотичний засіб метадон. Правоохоронці також дізналися, що до цього затриманий встиг зробити закладки у місті та на його околицях. Таким чином, правоохоронці вилучили ще двадцять один поліетиленовий пакунок, в яких містилось сімсот п'ять розфасованих згортків з метадоном. Поліцейські встановлюють походження вилучених речовин, а закладнику загрожує до чотирьох років за ґратами.
Під час санкціонованого обшуку за місцем мешкання підозрюваного вилучено близько п'ятисот згортків з аналогічною речовиною. Також оперативниками територіального підрозділу встановлено, що того ж дня зловмисник вже встиг розкласти більше семисот згортків з наркотичною речовиною на території міста та його околицях, які у повному обсязі були вилучені. Фігуранту слідчі територіального відділу поліції за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури вже повідомили про підозру.
З шістнадцятої до двадцять третьої години вечора Укренерго просить українців обмежити використання електрики. Там пояснюють, зі зростанням температури повітря споживання в енергосистемі у вечірні години збільшилося на дев'ять відсотків. І якщо ще минулого тижня вечірній пік припадав на період з дев'ятнадцятої до двадцять другої вечора, то з понеділка навантаження на енергосистему відчувається з шістнадцятої до двадцять третьої години. Поки що виробництво електроенергії достатньо для забезпечення потреб споживачів, втім зловживати цим не потрібно, кажуть в Укренерго. Міни, ракети, нерозірвані снаряди – усе це бачили діти-переселенці, які вимушено покинули свої домівки. Нині вони живуть в Одесі, але про те, як виглядає війна, добре пам'ятають.
Я их уже видела, которые вот эти вот бомбы, которые они уже в землю так вот. А мины вот эти вот большие, то я их видела и бежала до мамы, говорила. А вот эту я тоже э, ничего, чуть не наступила на нее.
Якщо ти побачиш такі предмети, то що треба робити?
И надо позвонить сто два или сто, э, э, сто два или сто один. І е, вони допоможуть і розмінірують її, і допоможуть тобі і своїх родителів.
Аби інші діти, як і Поліна, знали, що робити у випадку небезпеки, одеські рятувальники проводять для них навчання в ігровій формі. Піротехнік Олексій тільки нещодавно повернувся з ротації на Сході.
Особливо в Донецькій області зараз йдуть, на жаль, дуже часті обстріли з використанням саме от касетних боєприпасів, касетних мін, які встановлюються дистанційно. Тому щільність замінування зараз є дуже великою. Я навіть вам точну площу назвати не зможу, але об'єми роботи, зокрема на Донецькій області, там на десятки років теж будуть вперед. За мою цю ротацію, яка була зараз, слава Богу, ні одна дитина не постраждала, але постраждало цивільне населення, а саме чоловік пішов в ліс і нарвався на розтяжку з протипіхотної міни. Хоча та дорога вже була якби і накатана, але от так сталося, тому ми вкотре наголошуємо, що зараз такі ділянки, як ліси, лісові посадки, якісь будь-які поля, не обстежені піротехніками, в них категорично заборонено зараз заходити і будь-які роботи на них проводити.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.